Доброго ранку, друзі. Це «Добрий ранок на Аверсі». З вами Регіна Мельник.
Та Дмитро Мельничук.
Так, ну і гості не перестають, не припиняють заходити до нас щоранку. І в нас в нашій студії вже з'явилися чергові гості, не один, не два, а цілих три. Три прекрасних дівчини. Не забувайте, що у нас відбувається конкурс «Співай за мрію». Якщо ви відчуваєте в собі талант співочий, або знаєте, що там хтось, подруга, сусід, там, не знаю, брат, сестра, хочуть співати і не просто співати, а ще й виграти хороший приз, то тож заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook, сторінка так і називається «Співай за мрію», заповнюйте анкету і просто, як то кажуть, грайте та вигравайте. По-перше, переможець поїде в табір Артек Буковель, а вся школа, в якій вчиться переможець або переможниця, отримують можливість потрапити до нас на екскурсію на телебачення, подивитися на власні очі, як робиться взагалі телебачення. От. Ну і хочу з величезною приємністю представити нашу ще одну чергову учасницю. І вже так ми поспілкувалися поза ефіром, я так розумію, що це дуже, ну, претендент на перемогу, причому такий конкретний <laughs> претендент або претендентка.
У нас в гостях Жалко Дар'я.
Жалко Дар'я, її мама Галина Жалко і
рідна тітка.
Тітонька.
Тітонька.
Хочеться сказати, тітонька Валентина Мігліс. Прошу любити і жалувати, як то кажуть. Доброго ранку. Даш, Дарина, не знаю, Дар'я.
Дар'я.
<laughs> От я навіть не знаю, як правильно сказати.
Де ти почула про наш конкурс?
Мені мама розказала.
Мама сказала, ага. І так підійшла, сказала: Даша, там є конкурс, і ти будеш там співати, так?
І в тебе виникло бажання, так? Так? Чи ти сама сказала, я хочу прийняти участь в цьому конкурсі? М?
Ні, вона сказала.
Мама сказала.
Вона сказала, ага. Ну, а ти хотіла, ну, співати? Чи мама примусила?
Хотіла.
Хотіла.
Угу. Як довго ти займаєшся співом?
Не знаю.
Не знаю. Ну, зараз ми у мами запитаємо, але перед цим, друзі, хочемо нагадати номер нашого прямого ефіру 0332 28 00 73. Власне, за цим номером можете телефонувати, спілкуватися з нами і з нашими гостями в прямому ефірі.
І підтримуйте нашу учасницю.
Так. Даш, тобі подобається співати?
Так.
А ти багато співаєш? От, прокидаєшся, вже зразу починаєш співати, так?
Дуже багато.
Дуже багато.
І в тебе є якісь улюблені виконавці?
Її.
М? Не соромся.
Казка.
Казка, ух ти.
Казка. Ага.
Угу.
Ну, гаразд, давай поспілкуємося з мамою трішечки. Так. Дякую за те, що ви не доспали. <laughs> Виспалися.
Ми виспались.
Це головне.
Мама так приречено сказала, ми виспалися, все нормально.
Мамі не звикати так рано вставати.
Раз. Чому, власне, Дарина захотіла співати? Ну, я не кажу зараз про конкурс, а взагалі.
Ну, направду, Даша в нас, щоб знайти себе, відвідувала дуже багато гуртків.
Як давно це у неї?
Вона пробувала себе у всьому. Тобто завжди інтерес є, і куди хочеш, добре, і на гімнастику ми ходили, і на малювання, на вокал. Але для себе вона <clears throat> виокремила вокал, тобто куди ми її не примушуємо йти, куди вона хоче завжди ходити, і малювання. То така художниця, я хочу стати художницею і співати.
Угу.
От, тобто, та, і от я дійсно бачу, а все інше пробуємо,
Прекрасно.
Таке
можливо.
Угу.
Так, так.
супутнє, так, для загального розвитку.
Ні, взагалі мені так здається, що для співака це абсолютно нормально. От подивіться навіть з закордонних співаків, це, ну, от взяти Пінк, класно співає, розтяжки там такі, шпагат продольний, поперечний, от, а ще й малює так само.
Так.
Так що, Даш, все це, як то каже, такий внесок в таку копілку досвіду. <laughs> Знаєш. Все воно знадобиться в кар'єрі співачки. От.
Співочі сходинки в нас перші, тому що ми тільки почали займатися вокалом.
Угу.
Відносно з цього навчального року вона пішла до музичної школи за ініціативи бабусі. Це бабуся в нас її так та туди
Угу.
І вивчаєте якийсь інструмент, можливо?
спрямувала, чи ти не хочеш. Ні, ми суто на вокал ходимо, там є ще, які в тебе там ще заняття?
На вокал.
Хор, <clears throat> сольфеджіо.
І, до речі, що дуже дивує, що дуже любить сольфеджіо. Зазвичай дітки там ті ноти не хочуть.
Угу. Так.
Вона з таким захватом туди ходить.
Музична культура, по-моєму, в них там теж є, да?
Так, отаке, да, це початковий клас.
Про композиторів вони всі. Угу.
А попередньо ми займалися вокалом в Світлинці в студії з Ольгою Володимирівною, і вона їй прищепила оту любов до співання.
Угу.
Угу.
Бо ми туди ходили в модельну школу, але вона
Ще й модельна школа?
Ще й модель.
і в модельну вона ходила, і на фотозйомки, і де тільки та Дашулька не ходила. Принесла вона свої, показати свої вам так,
Дипломи. Угу.
Так, от зараз я, в принципі, як, ну, традиційно, як мавпочка, така, я просто хочу помацати.
дипломи. А ти будеш розказувати, де це ти була.
Так, оце подяка Жалко Даші за участь у фестивалі «Волинська княжна». А що ти там робила на фестивалі?
Співала.
Співала.
І яку пісеньку?
А, я люблю у лузі квіти.
Угу.
Я люблю у лузі квіти.
Ясно.
Гаразд. Ось така от подяка Даші.
Тобі подяку, так, вручили за участь, так?
Угу.
Угу.
Так.
Даш, скільки тобі вже років?
8.
8. Друзі, у Даші вже 8 років подяка за участь у фестивалі «Волинська княжна». Гаразд. Так, ага, тут це в 6 років, так? Ага, це в 6 років. Тут навіть Даша десь тут є вона.
Маленькі принцеси та принци 2018.
Угу.
Оце, напевно, модельна оця ваша школа, так?
Там вона теж співалась.
Угу.
А, ось Даша тут є. Тут є у нас Даша. Я знайшов її.
Угу.
Так. Даш, я тобі
В такому образі весни, так?
чесно, я тобі заздрю.
Віночок такий. Угу.
Про мене, моя перша фотографія в газеті з'явилася, коли мені було 23 роки. Чесно. Знаєш, а у тебе вже <laughs> так.
Така популярність.
І тут я ще хочу подивитися. Принц та принцеса. Угу. Так. Золотий голос на конкурсі. Друзі, принц та принцеса міста Луцька та Волинської області, 2018 рік. Жалко Дарія.
Угу.
Золотий голос. Отак от. Це вам не на що-небудь. <laughs> Це вам не наші банальні голоси.
Це в світлинці, так?
Це золотий голос. Так, прекрасно. Пані Галино, а от ви ніколи не хотіли співати?
Направду, я і в школі соромилася співати, і якось, мабуть, на той час нас батьки так не заохочували.
Угу.
Були в школі гурточки, ми ходили. А тут зараз море для діток є насправді можливостей або їхнє бажання. І відвідувати можна, звичайно, ну, але не заставиш, цього не прищепиш.
Угу.
Тут вона або хоче, або не хоче, не піду і все.
Угу. Так, ну давайте вже поговоримо з тітонькою.
Давайте.
<laughs>
<laughs>
Доброго ранку усім.
Як воно відчувати себе тітонькою майбутньої зірки естради? М?
Чесно кажучи, дуже чудово, тому що Даша в нас насправді дуже активна дівчинка, і з маличку я звикла, що вона в нас приймає участь у конкурсах.
Угу.
Де б я не була, вона постійно, якщо я не близько, не поруч, вона мені відправляє свої відео із танцями, із співами. Часом навіть сама може створити якийсь конкурс вдома з іграшок, будь-чого, і скласти цілу виставу і надіслати мені.
Така творча натура.
Так, дійсно.
Напевно, вдома вона більше відкривається, якби сьогодні вона нам трошки соромиться. Це для неї перший ефір, так? Ні, не перший? Угу.
Угу.
Ну, вона призабула просто так.
Гаразд, давайте вже так про конкурс, ближче, ну, як то кажуть, до нашого конкурсу. Що ви співали? Ну, от, власне, яку пісню представили для конкурсу?
М?
Казка плакала.
Казка плакала. А чому саме вона? Це ти вибрала чи мама вибрала? Чи, може, тітонька допомогла?
Ну, мені
То вибрала Швейка. Це її улюблена пісня.
А ти б з казкою хотіла би познайомитися?
мама вибрала.
З солісткою.
Да.
Так?
Хотіла би? Дуже хочеш цього? Ну, значить, познайомишся.
Дуже.
Познайомишся. Дуже хвилювалась, коли записувала, ну, для конкурсу записувала відео?
Не дуже.
Не дуже хвилювалась.
А ти знаєш про те, що у тебе є група підтримки, яка за тебе вболіває?
Знаю.
Це і я, і Регіна, і ще є твої друзі. <laughs> Так. І зараз ми подивимося їхнє відео, як вони тебе підтримують. Друзі, увага на екрани.
Бажаю Даші, щоб вона виграла і заспівала найкраще. Я бажаю Даші багато і добрих успіхів. Я бажаю, щоб вона заспівала найкраще і щоб в неї було багато здоров'я. Я бажаю, щоб вона добре заспівала і виграла в цьому конкурсі. Я бажаю, щоб вона заспівала краще, краще всіх на цьому конкурсі.
Я бажаю, щоб вона заспівала і зробила трильйон очок.
Я бажаю, щоб їй більше були успіхи і щастя.
Я бажаю, щоб вона виграла цей конкурс і щоб вона виграла, і щоб в неї все вийшло, і щоб вона краще заспівала, і щоб їй дали 3 мільйона мільярдів. 3 мільйони.
Я хочу, щоб вона виграла, і я даю їй успіх. Я хочу, щоб в неї 3 тисячі, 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 мільйон очків.
Співай за мрію і перемагай!
Друзі,
Недаремно ми вкладаємо в своїх дітей, коли будуть мати діти 3
Так.
друзі, дійсно, ну, просто дуже зворушливо, особливо 3 мільйони мільярдів і тисячі тисячі мільйонів.
мільярди.
Дарин, бачиш, як тебе підтримують? Тобі приємно відчувати таку підтримку?
Так. Дуже.
О, ти аж повеселіла.
Дуже приємно. Добре, Дарин, давай зараз послухаємо, як ти співаєш. І не просто ми послухаємо, і мама, і тітонька, а ще і зараз наші глядачі.
Наші глядачі.
Ти готова?
Да.
Зараз тебе буде бачити все місто, весь Луцьк, вся Volyn і вся Україна.
Вся Volyn. І вся Україна.
Ти готова?
Да.
Отже, друзі, увага на екрани. Дарина Жалко.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
Це була Дарія Жалко.
І хіт в її виконанні.
Даш, сподобалось тобі?
Да.
Тобто, як ти відчуваєш, ти класно заспівала?
Ну да.
Да. <laughs> Це дуже класно, що сама учасниця і сама в себе вірить. Це просто прекрасно. А ще в неї вірять наші дозвонювачі. У нас є дозвонювач. Алло, доброго ранку.
Алло.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Хто до нас телефонує?
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Людмила Васильівна, я бабуся Дар'ї Жалко.
Ага. Вся родина не спить.
Не сплю, тому що ми всі за Дар'ю переживаємо, хвилюємося. Ми знаємо, що вона вміє, любить співати. В неї все дуже гарно виходить. Ми хочемо і бажаємо їй тільки перемоги в цьому конкурсі. І тому ми всі просимо всіх телеглядачів і, можливо, хто на сторінці Facebook зареєструватися і проголосувати за пісню нашої Дар'ї, щоб вона змогла перемогти в конкурсі. І хочу подякувати телеканалу Avers, а також фонду Ігоря Палиці за можливість таким діткам, які вміють, хочуть, можуть, і в них дуже це добре получається співати, щоб вони могли себе реалізовувати, щоб вони могли і надалі вибрати це як можливий шлях для свого розвитку.
Ну що ж, дякуємо за дзвіночок.
Дякуємо за дзвіночок.
Дякую.
А нам тут Дарина якби розкрила таку таємницю, що вона хоче не перше місце, а саме друге або третє, тому що Даринка дуже хоче записати кліп. Ось так от.
А в Буковель ще не хочеш поїхати? Там же ж здорово, там гори, сніг. Там подарунків буде багато.
Да, подарунків буде дуже багато, і ще супутніх подарунків. Так що якби всі охочі, хто приєднаються до нашого конкурсу, ми всіх ласкаво запрошуємо. Заповнюйте анкети, читайте положення, приймайте участь і перемагайте. Можуть долучатися до і до, ну, якби вболівати, так? Якби, і вподобайте або, як кажуть, лайкайте наших героїв і самі приймайте участь. Можливо, у вас хтось є знайомий, сусіди, родичі, рідні, дітки, Будь ласка, ми запрошуємо, у нас конкурс проводиться до травня, так, Діма?
Ну, так.
Фактично до травня, але чим раніше, тим краще.
Так. І що для цього потрібно? Просто потрібно усвідомити, що ви хочете співати, ви або ваші знайомі, знайти сторінку в мережі Facebook, яка так і називається «Співай за мрію», заповнити форму і брати участь в нашому конкурсі.
І наш конкурс, нагадуємо, є безкоштовний.
Так. Дарин, знову ж таки, поговоримо про тебе. Ти хочеш своє все життя пов'язати з музикою, чи ти все-таки не хочеш постійно співати? Ти хочеш, не знаю, стати там кимось, там, моделлю, наприклад. Чи все-таки хочеш співати все життя?
Хочу.
Хочеш все життя співати? Прекрасно.
А в школі які в тебе улюблені предмети? Музика?
Музика, математика, читання і малювання.
Угу.
І трудове ще.
Добре. Ну і так уже, пані Галино, ви...
Валентина.
Валентина. Так, чому мені хотілося вас назвати Вікторією? Не знаю.
Тітонька.
Тітонька, тітонька.
Традиційне опитування у нас цього тижня.
Тітонька Валентина.
Ми питаємо якби, наших волинян.
Чи вірите ви в дива? От. Ну, зокрема, новорічні дива.
Так, ну звісно, як і кожна людина, ми повинні вірити в дива, особливо в новорічні.
Почнемо з вас, Валентина.
Я думаю, це улюблене свято усіх діток, адже це і подарунки, і домашня затишна
Угу.
Атмосфера.
атмосфера. Так, і це такий час, коли от сама природа, вона нам нагадує, що свято, воно навколо нас, коли оцей сніжок випадає. І тому новорічні свята – це саме час, коли втілюються наші мрії, а особливо мрії наших діток, наших юних співаків, так, артистів. От, тому я раджу всім не боятися мріяти, адже коли ми робимо хоча б малесенькі кроки кожного дня до нашої мрії, то вона обов'язково здійсниться.
Гаразд. Пані Галино, ви вірите в дива?
Так, будучи мамою двох діток, неможливо не вірити в дива, бо вони стимулюють, направду, ці дива, вони кожен день нам створюють, можна сказати, і будучи з ними, знаходячись цілий день, неможливо не вірити в це.
Угу. Угу. Угу.
То є наші дітки, наші дива, і їхні мрії, і всі їхні досягнення, це все диво, що вони можуть і вміють, і ми їм допомагаємо в тому, звісно.
Угу. Угу. Ну, гаразд. Ну і тепер питання до нашої героїні. Віриш в дива, Дарин?
Так.
Віриш. А що б ти хотіла отримати в подарунок від Діда Мороза, там, не знаю, чи від Санта-Клауса, від Святого Миколая, що б ти хотіла на Новий рік отримати?
Ну,
Бажань багато.
Бажань багато. Вона не знає просто, з чого почати.
Що?
Що найголовніше. Гаразд. <laughs>
Перемогти, так, в нашому конкурсі «Співай за мрію». В новорічну ніч загадаєш таке бажання. От. Вип'єш сочок. Кажуть, треба написати записочку. Так, записочку, кажуть, якби про своє бажання підпалити. Ну і дорослі кидаються якби в шампанське, і потім випивають, а дитині всіх, ну, ради таку.
А дитині всік можна. А потім ще й проспівати після цього.
Все, будемо чим займатися в новорічну ніч.
Все, дякую вам за те, що ви не доспали, завітали до нас на ранковий ефір. Дарин, нам страшенно сподобалось те, що ми бачили. Ось, нам сподобалась твоя родина, сподобалась твоя бабуся.
Бабусі, привіт.
<laughs> Так. І,
Помахай ручкою.
друзі, якщо ви ще не подали заявку на наш конкурс, то не баріться.
Не зволікайте.
Нічого страшного немає. Все це абсолютно безкоштовно. Вас буде бачити вся Україна, і ви навіть від усвідомлення цього почнете навіть цінувати себе ще більше.
І ми зустрінемося з вами в доброму ранку.
Так, ну, це добрий ранок, він триває далі. Далі ми йдемо від справ пісенних, переходимо до більш господарських справ. У нас далі добрий господар.
Добрий господар.